Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважимо четверте страсне таїнство, як Господь наш Ісус Христос бере хрест і йде на гору Голготу.
Дорогі діти, приходжу до вас як мати, котра понад усе любить своїх дітей. Діти мої, хочу і вас навчити любити. Молюсь за це. Молюсь, щоб ви у кожному своєму ближньому пізнали мого Сина. Дорога до мого Сина, котрий є правдивий мир та любов, веде через любов до всіх ближніх. Діти мої, моліться та постіть, щоб ваше серце було відкритим на це мій намір.
Дякую Небесній Матері, що вона нам знов нагадала, що ми її діти, кожен із нас. Як ми пригадуємо, що ми є сотворені на образ і подобу Божу, а також висячи на хресті, Ісус Христос, власне, так і сказав до учня, каже: «Це твоя мати», а до матері каже: «Це твій син». Тобто поручає саме небесному заступництву всіх нас і творить нас дітьми. І так Ісус каже: «Хто є моя мати і хто мої брати?» Ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Отже, тому саме через слухання Слова Божого, через виконання Його волі, ми є у цій великій родині дітей Божих. Але і не тільки ті, що слухають, але також і ті, які страждають. Страждають від чого? Від гріхів, від своїх упадків, від тих хрестів, які жалять їх, тобто не ті, які ведуть до спасіння, так? А терпіння, яке, на жаль, людина сама собі приносить через гріхи. І саме Ісус Христос перетерпів за нас цю хресну дорогу. Він бере хрест, знає, що це терпіння, яким Він відкупляє весь людський рід. І в нас, можливо, теж є хрести, свої хрести, а можливо, через якісь свої проблеми внутрішні, духовне життя, але також і, можливо, хрести, які в родинному житті. І тоді вони є спасенними, коли ми їх несемо їх разом з Ісусом, коли ми їм поручаємо саме поручаємо Ісусу. Отож, пам'ятаємо про це, і нехай кожне терпіння, яке для нас, можливо, приходить в різний спосіб, Можливо, Господь Бог хоче торкнути наше серце, щоб навернутися, щоб відкинути гріх, щоб справді свою дорогу почати і вести разом з Христом. Бо Він є правдива дорога, Він є наше життя. І коли ми йдемо разом за Ним, разом із Ним, ми є спасеними. І навіть тоді, коли є якийсь важкий хрест, обов'язково, і Христос так і каже: «Візьміть свій хрест і йдіть слідом за мною». І ми вчимося, бо Він лагідний і сумирний серцем, і знайдемо полегшу. Нам Господь це запевняє, і також Пресвята Богородиця заохочує, що ми йшли за Христом. Амінь. Отче наш,